Всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Готувати просто». Я тільки приготую інгредієнти. Свиний жир, м'ясо, сіль, перець, часник, морковка, петрушка, спеції, вода та й рис. Зараз будемо готувати плов. Спочатку включаємо плиту. Ось наш жир розтав, а тепер кидаємо м'ясо. Вот так. От наше м'ясо так посмажилося гарно. О, тепер додаємо морковку. Добавляємо морковку. От наша морковка пожарилася, її дуже жарити не треба, вона ще буде варитися, а тепер додаємо рис. Акуратно. Ну от, ми чуть-чуть пожарили рис, тепер додаємо часник, от кусочок. А тепер додаємо води. Немного. Шкварчить. От вариться, а тепер треба чуть-чуть посолити та поперчити. Посолили і тепер поперчити. А тепер додаємо петрушку. Ну, я її не дуже люблю, поэтому я її покладу, а пакуємо, коли вона дасть свій аромат. Я її так зв'язав до того. Я зовсім забув наші спеції для рису, я трохи добавлю. Блін, много. Ну нічого страшного, перемішаємося. А тепер чекаємо. Ось наш плов приготувався. Зараз будемо пробувати. Ну що, Кіра, дегустуємо?
Ага.
Пробуй.
Мам.
Блін, горячий.
А я съела.
Вкусно. А з м'яском? Дуже вкусно, всім советую. Ставте лайк, підписуйтеся. Всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Готувати просто». Я тільки приготую інгредієнти: свиний жир, м'ясо, сіль, перець, часник, морковка, петрушка, спеції, вода та й рис. Зараз будемо готувати плов. Спочатку включаємо плиту. Ось наш жир розтав, а тепер кидаємо м'ясо. Вот так.